Гостролистий клен Себастьяна Бланко, не менш гостролистий клен Ігоря Рахаєва і липа Папа Гує. На невеличкому клаптику землі в одному з парків Харкова металіст залишив свій неповторний живий слід.
К сожалению, сакуры у нас не приживутся. Вот. А все деревья здесь необычные, то есть э, такие, которые можно в Харькове, э, ну и в регионе, пожалуй, увидеть только в ботаническом саду, да и то не в каждом. А здесь они, ну, впервые, можно сказать, будут в открытом доступе.
Саджали алею усім миром. Елегантний папа у замшевих туфлях не здивував би десь на показі мод. Тут він видавався офіційним делегатом якоїсь міжнародної місії, доти, доки перший не вхопився за лопату і не став хвацько зі знанням справи під схвальні вигуки фанатів нею орудувати у компанії Олександра Нойока і Сергія Пшеничних. В цей час за два метри від нього публіку майстерно розважав Бланко.
Так, так, para atrás.
Ігор Шуховцев взяв на себе роль перекладача.
Земля, земля, земля. Саня, скажи, чтоб землю привезли.
За відсутності футболу у місті вболівальники отримали рідкісну можливість побути поруч із гравцями, потиснути кожному руку, взяти автограф чи зробити фото. Футболісти стійко і навіть з посмішкою витримували людське і погодне пекло, бо навіть вечір за плюс тридцять п'ять прохолоди не приносить. Загальний гвалт призвів до того, що низенький кущик ялівця виявився ніким не поміченим і самотньо чекав, поки його висадили вже працівники парку.
Эмоция очень хорошая, потому что все говорят, что человек в этой земле надо, должен построить дома и посадить дерево тоже. Поэтому я думаю, все, все нормально.
Програма виконана.
Да. <laughs> Так, да.
А от на запитання про своє футбольне майбутнє Едмар, у якого тридцятого червня закінчується контракт із клубом, так впевнено відповісти не зміг.
Ну, Харьков я уже давно, конечно, тут очень много друзей. В принципе, уже привык к городу тоже, болельщики. Очень мне нравится Харьков, но футбол это э, для меня, конечно, все. Тоже один из самых важных в моей жизни, поэтому это надо посмотреть, время все покажет.
Тобто ви ще не впевнені, що будете продовжувати контракт? Ви так дипломатично відповіли?
Ну, я не знаю, поэтому время покажет, и, конечно, чтобы все были довольны, это самое главное.
У Едмара закінчується контракт, чи будете ви співпрацю продовжувати, як це взагалі?
Обязательно, обязательно. Это обязательно. Это не обсуждается даже.
А ви знали, що ви посадили, яке дерево?
Нет.
Запам'ятали, де воно?
Да, да, вот первое, да, стоит первое дерево.
Таким задоволеним і розслабленим наставника команди не бачили давно. Остаточно напруга ще не скресла. Захід проходив перед заключним туром української прем'єр-ліги. Але те, чого досяг металіст після провального старту другого кола, вражає.
Я тоже считаю, что где-то футболисты наши герои.
Ну, я не скажу, что ситуация совсем сложная была. Ну, наверное, может, где-то нам, наверное, не повезло, а сразу все сделали такую трагедию. Ну, мы просто сделали с Игорем Владимировичем работу над ошибками, начали усерднее тренироваться, и как результат уже третье место гарантировали, еще можем побороться за второе. У нас отличная команда, отличные футболисты, отличный тренер и руководство, так что я не вижу в этом чуда. Мы... Жалко, что не первое. Ну и за первое не можем побороться уже, к сожалению.
Невдалі збори, фінансові проблеми у клубі, відставка Маркевича, травми, від'їзди Соси та Девича, неприїзд Гомеса і невезіння. Усе це футболісти «Металіста» називають чинниками, які завадили їм виконати завдання на сезон – здобути кубок і виграти чемпіонат. Ритм через два дні на третій, через три на четвертий допоміг налагодити зв'язки між футболістами, бо тренера всі гравці розуміють з півслова.
Он уже давно с нами работает, он знает, что каждый футболист, потому что всегда старается э, каждый день спросить, как у нас дела, как настроение перед тренировкой. Э, я только рад, что сейчас у нас э, все наладится, игра, и рад тоже за него, потому что, кроме того, тоже он еще наберется опыта как, как тренер, и он тоже хороший человек, хорошая людина, поэтому надо его поддерживать, и если зависит от всех футболистов, мы будем его поддержать.
Стабільність – те, чого прагнуть і футболісти, і вболівальники. Це стосується як самого «Металіста», так і країни в цілому.
Я сейчас даже стараюсь меньше читать интернет, смотреть телевидение, потому что, честно, уже устал от этого. Но я отрицательно, я за единую Украину, я считаю себя украинцем, патриотом, поэтому ну, я не понимаю людей. Но это уже не будем углубляться, но я за единую Украину.
Продемонстрований чохол для телефону з українським гербом викликав схвальну реакцію фанів, що, як свідчать події останніх днів, є головною рушійною силою в українському футболі.